двадцятого листопада у конференц-залі Коростенського міського палацу культури імені Тараса Шевченка представник першого центру рекрутингу сухопутних військ провів лекцію для учнів одинадцятих класів.
Захід про інформування абітурієнтів про вступ в вищі навчальні заклади військові. Інформували випускників шкіл, що є можливість вступу до вищих навчальних закладів військових, що для цього треба, які умови, які є для цього умови для вступу, який перелік документів, можливо, потрібен, відповіді на запитання, які цікавлять абітурієнтів.
Багато зацікавлені взагалі у військовій справі чи ні?
Цікавість була, але поки що діти ще думають, тому що термін ще є подумати в них. От, але зацікавленість є, є цікаві були питання на рахунок того, що потім після навчання. Тобто це значить, що діти вже думають про те, як своє майбутнє влаштовувати.
Окрім розповіді майбутнім вступникам про навчальні заклади військового спрямування, В'ячеслав Буренок розповів про перший центр рекрутингу сухопутних військ, який працює у Коростені.
Наш центр, перший центр рекрутингу сухопутних військ, який може дітям запропонувати допомогу, вступ в військовий вищий навчальний заклад. Провели бесіду з дітьми, було цікаво їм, деякі питання задавалися, відповіді. Маємо надію, що хтось з них все ж таки скористається можливістю і вступить до вищих навчальних закладів військових.
Ті одинадцятикласники, які не були на заході, але хочуть дізнатися інформацію про військові вищі навчальні заклади, можуть звернутися за консультацією.
Це можна буде звернутися до нашого центру за телефоном або прийти до нашого місця розташування в місті Коростень, це при ЦНАПі Шевченка п'ять. І там наші фахівці вам нададуть всі консультації, які потрібні, і розкажуть, що для цього потрібно, щоб вступити до вищих навчальних закладів військових.
Захід був організований міським відділом освіти.